Як я готую сочевицю? Мені потрібна оливкова олія, або, якщо ви не постите, можна масло гі. Додаємо сюди часничку, кілька зубчиків, обов'язково дивіться, щоб він не засмажився. Будь-які овочі. Можете нарізати самі, в мене готова зморожена суміш. І сочевиця, вона була попередньо на 24 години замочена. І тепер спеції, це саме тут головне. У мене різноманітні трави, у мене тут така цибуля, паприка копчена просто зробить цю сочевицю надзвичайно смачною. Додаємо сіль, в мене морська сіль, все це вимішуємо. Також мені знадобиться ще соєвий соус, але соєвий соус має бути досить таки якісний, справжній, без різного цукру. В мене катані, здається, я ось так невелику кількість, але даю для смаку. І обов'язково води. Води теж небагато, щоб покрило сочевицю. На маленький вогонь, ледь-ледь примітний, під кришку. Через годину вийде така смакота. Вона на вигляд, можливо, і не зовсім апетитна, скажете ви, але це так смачно, неймовірно.